Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачну та м'яку паску з родзинками. Поїхали! Для приготування опари в тепле молоко додаємо сто грам цукру та дріжджі. Просіюємо один стакан борошна та все ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тим часом заливаємо теплою водою родзинки, щоб вони стали м'якшими. З одного лимона натираємо цедру та видавлюємо сік. В глибоку миску даємо два яйця та десять жовтків. Додаємо триста грам цукру, ванільний цукор та збиваємо до пишної маси. В опару додаємо збиті яйця. Наша миска виявилась замалою, і ми замінили її на значно більшу, тому рекомендуємо вам це врахувати під час приготування паски. Також додаємо цедру з лимона, лимонний сік та все ретельно перемішуємо. Просіємо вісім стаканів борошна та замішуємо тісто. З родзинок зливаємо воду, осушуємо паперовими рушниками та висипаємо до тіста. До тіста додаємо також розтоплене вершкове масло. Добре замішуємо, накриваємо рушником та залишаємо на півтора-дві години, щоб підросло. Форми для випікання змащуємо смальцем.
Тісто накладаємо на одну третю форми. Залишаємо тісто у формі під рушником, щоб підросло до бортиків. Змащуємо жовтком та випікаємо в розігрітій духовці тридцять-сорок хвилин при сто вісімдесят градусів по Цельсію. Після приготування паску залишаємо для охолодження. За бажанням можна прикрасити глазур'ю, цукатами та шоколадною помадою. У нас вийшло п'ять пасок вагою приблизно п'ятсот грам кожна. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте паску. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!